Вітаємо вас на каналі Раїса Горяченко, Дача, сад, город, квіти. Миру вам та добра та гарних райських садочків біля ваших будинків. І для того, щоб дійсно були у вас райські садочки, треба вчасно посадити садові рослини. І сьогодні ми якраз за київським часом склали аграрний гороскоп посадки садових рослин на квітень 25-го року. Гарний час, і в нас дуже гарні дні, періоди для посадки садових рослин, тому що тут якраз дні у нас стихії землі, а це значить дні коріння. А дні коріння дуже гарно буде формуватися коренева система. Нам обов'язково треба отримати гарну потужну кореневу систему для того, щоб рослини витримали всі випробування, які буде ставити 2025 рік. І зразу хочу ще дати вам пораду дуже важливу. Купуйте, можна завчасно купувати рослини, прикопуйте, коріння повинні бути у вологій землі і не на сонці. І саме головне, перед посадкою, якщо у вас є радіфарм, це органічний укорінювач, купіть його, якщо ще не купили, у вас завчасно є час, можете це зробити. Будь ласка, замочуйте на декілька годин коріння рослин у розчині Радіфарма. Там воно по інструкції всього-навсього 25 мл на 10 літрів води. Гарненько замочіть і висаджуйте. І цим же розчином полийте. Чим гарний час, те, що ми зараз якраз говоримо, що це знаки стихії землі, що можна зразу ж і гарненько полити ці рослини. Ну і давайте розглянемо ці періоди. Телець, зростаючий місяць. Будь-які рослини садові, декоративні, хвойні можемо висаджувати. У нас цей період якраз кінець березня і початок квітня, тому ми зразу ці два дні записуємо. 31 березня там залишається у нас небагато часу, після 13 години до кінця доби можна використовувати, в зростаючому місяці буде знак Телець. І зростаючий місяць в знаці Телець буде також 1 квітня з 0 годин до 19 години. Будь ласка, тільки до 19, не пізніше. А ось цей час, цей період у нас дні Діви, зростаючий місяць, теж гарні дні коріння. Але діва любить тільки декоративні, хвойні, гарні рослини. Вона не любить займатися плодами, ягодами. І тут треба використовувати саме цей знак. До речі, можете і з відкритою, і закритою кореневою системою висаджувати рослини ці періоди, які ми називаємо. Отож, в Діві можна посадити рослини 8 квітня після 16 години до кінця доби, 9 квітня всі 24 години, 10 квітня з 0 до 20 години. Ще раз нагадую, що це можуть бути тільки декоративні та хвойні рослини.
І у нас знову ж таки гарний період, це вже буде третя фаза, дуже гарно формується коренева система і будь-які рослини. Знову ж таки, знак стихії землі, знак коріння, козоріг, спадаючий місяць, третя фаза. Гарний період буде 18 квітня, після 17 години починається до кінця доби, 19 квітня всі 24 години, 20 квітня з 0 годин до 17 години вечора, не пізніше. Будь ласка, у вас на екрані зараз весь аграрний гороскоп посадки садових рослин на квітень 25 року по київському часу. Будь ласка, за київським часом вибирайте найкращі дні години, висаджуйте рослини і хай вам щастить, хай біля кожної оселі буде райський садочок з гарними рослинами, а також з урожайними, ягідними, плодовими рослинами. І щоб все це приносило вам задоволення та здоров'я. Ну що ж, на цьому ми завершуємо наше відео. На все добре, бувайте здорові! До зустрічей, нових зустрічей на нашому каналі в нових відео.